На демо-ділянки, де в нас висіяні гібриди під Євролайтінг компанії Вітера, Євросем і Вніс. В общем, така ситуація. Дощів у нас, дощів у нас практично немає. Випало там все декілька, декілька, коротше, міліметрів поверхнева така от волога. А далі в нас, а далі в нас сухо. І на цьому полі, бо я тільки заїжджав на інше. Така сама ситуація. Ну все. Земля суха. А це демоділянка, якби я хотів би її підкормити, внести фунгіцид, щоб все було гарно, по-чесному, красиво. Але, але я стримаюся. Підскажіть, напишіть, що робить, вносить, не вносить. Уже я навіть не знаю. Хотів казати, як, як буду колотити, але ж, але ж, можливо, хто підскаже. До речі, ось у вітерка, дивіться, якісь такі екземпляри. У вітери якось листовий апарат гарний, що в минулому році я сіяв вітеру. Ну, да, вона не, не вирізнилася. Також згоріло все, вона не вирізнилася там високим урожаєм. Ну, але що цей листовий апарат у неї бомбезний. Так, так я до чого веду? Напишіть, підскажіть, робить, не робить, бо якби сроки йдуть, вже соняшник по коліна. Хотів зробити таку бакову суміш. три кілограми на гектар карбаміда, фунгіцид байеровський і бор, колофермін бору від компанії Долина і мультикомплекс по літру. Коротше, все це в одну бакову суміш і обробити. Не зроблю я йому, не зроблю я йому хуже, тому що вологи недостатньо і, ну, стрьомно, чесно, стрьомно його оприскувати, щоб не наробити біди. Поки ще чекаю, можливо, ще пару-тройку днів, ще якісь опади, ну, більш продуктивні пройдуть, тому що, ну, це, це я не вважаю тут там продуктивними опадами. Соняшник то листям своїм зібрав під корінець. До речі, бачите, зайці працюють. Працюють, нічого делать. Зайці.
Під корінець соняшник собі трішки зібрав вологи листочок, листовим апаратом своїм, але в основному то вологи нема. От ночі був дощ, а я ось шагаю, у мене навіть на обувачку не липне. Ну, це не дощ. Це не продуктивний дощ. Да, вітерка така більш-менш більш-менш непогана. Ми тут під ораночку, да, сонях по соняху, але під ораночку все як полагається, одна культивація, одне боронування, потім одна культивація. Посів з карбамідом сто кілограмів. В общем, сходи більш-менш. Да, тваринки нам дають тут на цьому полі також ловко. Ну, що ти зробиш? Маємо те, що маємо. Напевно, я вже, вже вітеру прошагав. Тут Євросемовський вже должен начатися. От, він трошки світліший. О. І є у нас якась аномальна зона на цьому. І якраз на цьому полі. Якраз вона совпала на посів Євросем. От там п'ятна, бачите, вдалі. Як не росли, так, так і не ростуть. По болячкам, до речі, я не сильно тут наблюдаю таких болячок, навіть нижнє листя. Ну, от де-не-де, де-не-де, навіть нижнє листя трошки. Ну, це від жари, воно нижнє листя вже. У нас не було довго дощів. Нижнє листя, воно почало отсихати. Ну, оце ми трошки чудонули. Лючок неполотно закрився на одній секції і насипав нам тут гарний такий гарний рядок. Дуже гарний. З нього, звісно, і діла мало, бо воно розкущилось, покущилося. Ну, коротше, таке. Е, Це точно євросемовський, бо він, та він попав в таку. Він, до речі, оттуда от посадки він не такий уже й поганий. З тої сторони він, ну, нормально розвивається. Я не знаю, чому так совпало на цьому полі, от іменно, іменно по центру. Оце отака от, такі от п'ятна, що нічого не росте. Одне, друге, третє. Без поняття. В минулому році такого не було.
Ну, але маємо, що маємо. Ну, не повезло їхньому одному гібриду. І, і нам не повезло, бо я хотів побачити, як вони реально себе проявлять. Там гібрид Грут і ще один під Євролайтінг. Все його забуваюся. Все його забуваюсь. Так, а це вже. А це вже, напевно, пішла. Пішла у нас синге, ця не сингента, бо сингента ця в голові вже сидить. Надо її викидувати з голови. Так, а це у нас вже внісовські гібриди. Тут Карлос. До речі, Карлос. Да, такі теж є. Екземпляри непогані. Київський інститут селекції. Теж непоганий такий, такий ось фон. Карлос сто п'ять, сто п'ятнадцять, це дні вегетації, два різних гібрида. Ну і останній євро. З євро я давно знайомий, ми його сіяли, непоганий гібрид. Ну, по крайній мірі, був завжди стабільним гібридом. От. Подивимося, євро тут ось у нас перший посіяний. Ну він, до речі, трішки, трішки нижчий. Ну це мій посівмат, і він е, двогодічний, щоб ви розуміли, бо євро у них на продажі не було. Його там чи на якусь країну вивозять, коротше, якісь оптові покупці є, чи з Казахстану, чи откуда, не знаю. От. А от Карлоси, Карлоси непогані, навіть зараз так дивишся, то Карлоси. Ну, до речі, так. Вони з кольором трішки темніші відрізняються. Цей світліший, далі темніше, далі Євросем світліший. І в кінці вітерка темніша. Так що напишіть, прокоментуйте, що робить, кормить, не кормить, фунгіцид, не фунгіцид, не знаю. Поки ще дождуся. Нас передають ще пару-тройку днів можливі опади. Подивлюся, ще час є, ще я сюди заїду оприскувачем. Та й вітра у нас такі дують. Не то, що бризкать, побалакать, ось нормально по телефон неможливо. Так що закінчую я відос. Коментуйте, підписуйтесь. Слава Україні!